Вітаємо! Чергова розпаковка, населений пункт Іванівка, Полтавська область, наша ріднесенька. Погнали, розпакуємо і заодно подивимося, що тут класного до нас приїхало. Цікаво? Ну, дивіться, цікаво, не цікаво, я все одно буду знімати розпаковку. А ви там уже рішайте, як воно вам заходить, не заходить. Надіюсь, хоч трохи, ну заходить. О! Ага, а не підходь, не підходь, ти спішиш, покажеш зайвого. <laughs> Прикольна штука тут до нас приїхала. О, оце я, мені подобається. Е, ну, суть не в тому, суть в тому, як приїхав до нас бідон. Е, в найкращому вигляді, як його запакувати в посилки. Дивіться, тут також кришки з бідона, трошки іншого алюмінію. О, до речі, до речі, до речі, зараз покажемо Жеку. Жека, акуратно, не попади в камеру, ти ж так боїшся. Дивіться. Пельменниця. Як ви вважаєте, вона йде в харчовий алюміній чи в звичайний? По суті, да? Очевидно, но не очевидно. Кришки з бідонів, вони точно йдуть в харчовий алюміній, там взагалі питань немає. Е, так, продовжимо. Продовжимо, що в нас тут далі? А далі у нас мідяха. Мідяха — це взагалі та штука, яка повинна бути в кожній посилці, щоб кожна посилка витягла на якусь суму, правильно? Я думаю, правильно. Куди без мідяхи? О, а оце должно бути в кожній посилці. Це обов'язково. Варіантів немає. Якщо цього немає в посилці, ви получите по жопі. Вірніше, на самом деле, получу по жопі я із-за того, що я буду вам дзвонить, дзвонить в вайбері, ви будете не брати трубку, ви будете садити картоплю, будете зайняті. А ми будемо до вечора вам дзвонити і шукати вас, щоб знайти номер карти, щоб знайти, куди нам розрахуватися. Так, в общем, суть питання, як прислати два бідона, щоб це зайняло мінімально місце і принесло максимальний дохід. Отак. Все просто. З допомогою болгарки. Беремо, розпускаємо бідони і все. І вони приїжджають найвигідніше. Так, а ви подумали, вже вирішили, йде в харчовий алюміній та штуковина чи не йде? Та напишіть уже ж таки в коментарях, ну скільки можна терпіти. Я ж уже сам не знаю, йде вона чи не йде. Волшебний пакетик. Волшебні пакетики це... А, чарівний, чарівний, я забув. Надо розібратися. Так, що ми тут бачимо? Звичайна плата. Якби, щоб дуже цінна, не дуже цінна. Але чомусь виділена. Значить, зробимо акцент на ній. Бачите, плата?
Не тікають сюди. Ого, ото приклеїли на совість, якби лапті так клеїли. Дивіться, плата. Плата, на якій є чотирьохстороння мікросхема, це зелена плата. А ця зелена плата не зелена плата. Чого? Бо на ній нема чотирьохсторонньої мікросхеми. І з другої сторони вона коричнева, а ця должна бути з двох сторон зелена. Так, що у нас тут? А, оце побутова плата. Проходить. Тут у нас куча яких-то движень. Ого. Легко не буде, ну і важко не буде, бо воно все почти неприйомне. А може й повністю все. Транзистор утік. Ой, конденсатор утік. Надо знайти. Давай отак пориємося. Оце сама кайфова штука. Риться в таких пакетиках. А ну давайте вместе зо мною. Е, хто розбирається? Тут же по-любому є спеціалісти. Оце МПшка. Воно, не воно, не воно. Так. <clears throat> А ну, мало ли я щось прозівав. І ви мені підскажете, що ж я тут таки прозівав. Нічого я тут не прозівав. Нічого там немає цінного. Ну, так буває. Дивіться, посилочку розпакували, зараз переважимо, переходимо до наступної. А ви що, не забувайте підписатися і прислати за свою посилочку. Чекатиму саме на вашу посилку. Дякую.